У кожної людини в житті є щось найрідніше, без чого вона не може уявити свого життя. Це рідний батьківський край, де ми почуваємо себе вдома, затишно і привітно. Це моє рідне село Зарудчі.
Воно приваблює в різні пори року. Взимку село схоже на палац снігової королеви. Весною приємно дихати чистим свіжим повітрям. Влітку буяє квітуча зелень, а восени дерева вбрані в золоті шати, і село немов залите золотом.
Де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом.
Це найкраще місце для відпочинку. А які прекрасні на світанку річка та луки, над якими пливе туман, огортаючи все довкола прозорим серпанком. У будь-який час року село мальовниче. Всі ці радості доступні на селі, з них багато в чому складається життя жителя сільської місцевості.
Через село протікає тиха річка Стохід, яка має сотні рукавів. Там купаються місцеві гуси та качки, а на березі пасуться корови. У вічному поспіху ми забуваємо про те, що в житті є прості людські радості – послухати спів птахів і шелест дерев, помилуватися на лебедів, що плавають, скупатися в річці, позасмагати.
Наше село цивілізоване, в ньому багато вулиць, є газопровід, магазини, сільський клуб, бібліотека та медичний пункт. А ще у селі є Свято-Різдво-Богородичний храм, де постійно проходять богослужіння. Відчувається велич святині, бачиться краса і віє від неї святом. В місцевій церкві кожен знайде свого святого і через молитву отримає Божу благодать.
Люди у нас добрі й працьовиті, які прагнуть зробити свою маленьку батьківщину гарною, зручною для життя та впорядкованою. Кожен житель дбає про порядок не тільки на подвір'ї, а й поза межами. Більшість селян живе у садибах, вони саджають великі городи, тримають чималу господарку, збирають великі врожаї. Влітку село, як добра господиня, пригощає нас вишнями, черешнями, полуницями, грушами та яблуками.
Звичайний похід до місцевого лісу по гриби та ягоди приносить величезне задоволення. Де-не-де з-під опалого листя виглядають маленькі боровички, лисички, підберезовики. Надвечір готується смачна вечеря – борщ, пампушки, вареники. Справжня гордість господині – добре спечений хліб.
Війна навчила нас жити тут і тепер. Ми по-справжньому стали відчувати смак сільського життя, почали цінувати спокій, можливість обійняти рідних людей. І віримо, що завтра обов'язково настане.
Ми будемо жити у мирі на рідній землі. Головне – боротися та вірити.